Унікальна підводна спецоперація водолазів ДСНС при 15-градусному морозі. Унаслідок російського обстрілу на одній зі столичних ТЕЦ сталося підтоплення через пошкодження труби. Це суттєво ускладнювало ремонт обладнання, від якого залежить тепло і електропостачання в оселях тисяч людей, пише міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, впродовж 6 діб у крижаній воді та за екстремальних умов водолази ремонтували трубу. Це дозволило швидше повернути тепло у домівки киян. Колишньому голові Держприкордонслужби оголосили підозру у хабарництві, повідомляють у НАБУ. У 2023 році фігуранти організували незаконне вивезення цигарок через державний кордон до країн ЄС. Цьому сприяли високопосадовці Держприкордонслужби, за що на регулярній основі отримували гроші. За матеріалами слідства, впродовж 5 місяців прикордонники отримали щонайменше 204 тисячі євро хабарів за безперешкодний проїзд майже 7 десятків автомобілів. Зловмисники використовували транспортні засоби, зареєстровані на території Чехії та Австрії, зі спеціальними номерами, які схожі на дипломатичні. Пасажирами бусів були власники дипломатичних паспортів, тобто члени родин українських дипломатів у Європі. Це дозволяло уникнути огляду автівок прикордонними та митними органами держав ЄС. Серед підозрюваних колишній голова Держприкордонслужби. ЗМІ пишуть, що йдеться про Сергія Дейнеко. А ще до схеми залучили начальника відділу пункту пропуску. Президент Володимир Зеленський на Всесвітньому економічному форумі у Давосі закликав Європу повністю зупинити російську нафту, зокрема, затримувати танкери тіньового флоту Кремля. Глава держави наголосив, що, зупиняючи постачання російської нафти, Європа захищає своє населення. Також Зеленський заявив, що може допомогти НАТО топити кораблі Росії біля Гренландії.
Європа любить обговорювати майбутнє, але уникає вживати заходів сьогодні. Заходів, які визначають, яке майбутнє ми матимемо. Ось в чому проблема. Чому президент Трамп може зупинити танкери з тіньового флоту і припинити постачання нафти, а Європа ні? Російська нафта транспортується вздовж європейських берегів. Ця нафта сприяє війні проти України. Ця нафта допомагає паралізувати Європу. Тому російську нафту потрібно зупинити, конфіскувати і продати на користь Європи. Якщо російські бойові кораблі ходять вільно навколо Гренландії, Україна може допомогти. У нас є експерти і зброя, щоб впевнитися, що жодного з цих кораблів не залишиться. Вони можуть потонути біля Гренландії точно так само, як тонуть біля Криму.
І ця промова Володимира Зеленського відбулася вже після зустрічі із президентом США Дональдом Трампом.
Європа.
Переговори відбулися за зачиненими дверима. Одразу після розмови глава Білого дому заявив, що відбулася хороша зустріч з українським лідером. Водночас він зазначив, що відправляє послання Путіну, що війну потрібно завершувати. А ще Трамп анонсував зустріч своїх представників із кремлівським диктатором. А тим часом вже з'явилася інформація, що французький флот вперше затримав танкер тіньового флоту, який прямував із Росії під чужим прапором. Про це у соцмережах написав президент Франції Еммануель Макрон. Операція відбулася у Середземному морі за підтримки Великобританії. Нафтотанкер «Грінч» 5 січня вийшов із порту Мурманська. Судно перебуває у санкційному списку України, США, ЄС, Швейцарії, Великої Британії та Канади. Перевозить нафту здебільшого до Китаю та Індії. І до ситуації в українських регіонах після російських обстрілів. До 12 збільшилася кількість постраждалих у Кривому Розі. Серед них четверо діти. Хлопчики 1,5 та 2 років і дівчата 8 та 10, повідомляє очільник обласної військової адміністрації. У лікарні також 55-річний чоловік та жінка 58 років. Пошкоджена двоповерхівка. І вже семеро постраждалих є у Дніпрі. Ворог вдарив безпілотником по багатоповерхівці, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Серед поранених 14-річна дівчинка. У лікарні перебувають жінка 64 років та 88-річний чоловік. Вони у стані середньої важкості. Там спалахнули пожежі у двох квартирах.
Наразі відомо, що 16 чоловік врятовано. Для ліквідації наслідків задіяні всі відповідні служби. Рятувальниками встановлені палатки для обігріву та надання першочергової допомоги.
А ми просимо підтримувати наше військо. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Тож долучайтеся, захистимо тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми 3-я окрема штурмова бригада.
47-ма бригада Магура.
110-та механізована бригада.
159-та бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні! Героям слава!
Колишньому голові Державної прикордонної служби оголосили підозру у хабарництві, повідомляють у НАБУ. У 2023 році фігуранти організували незаконне вивезення цигарок через державний кордон до країн ЄС. Цьому сприяли високопосадовці Держприкордонслужби, за що на регулярній основі отримували гроші. За матеріалами слідства, впродовж 5 місяців прикордонники отримали щонайменше 204 тисячі євро хабарів за безперешкодний проїзд майже 7 десятків автомобілів. Зловмисники використовували транспортні засоби, зареєстровані на території Чехії та Австрії зі спеціальними номерами, які схожі на дипломатичні. Пасажирами бусів були власники дипломатичних паспортів, члени родин українських дипломатів у Європі. Це дозволяло уникнути огляду автівок прикордонними та митними органами держав ЄС. Серед підозрюваних колишній голова Держприкордонслужби. ЗМІ пишуть, що йдеться про Сергія Дейнеко. А ще до схеми залучили начальника відділу пункту пропуску. Унікальна підводна спецоперація водолазів ДСНС при 15-градусному морозі. Внаслідок російського обстрілу на одній зі столичних ТЕЦ сталося підтоплення через пошкодження труби. Це суттєво ускладнювало ремонт обладнання, від якого залежить тепло й електропостачання в оселях тисяч людей, пише міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, впродовж 6 діб у крижаній воді та за екстремальних умов водолази ремонтували трубу, і це дозволило швидше повернути тепло у домівки киян. І сьогодні ми вшановуємо перших загиблих під час Революції Гідності. В цей день 2014 року на Майдані загинули Юрій Вербицький, Сергій Нігоян, Михайло Жизневський, а смертельне поранення дістав Роман Сеник. У роковини трагічних подій у Львові на меморіалі Героїв Небесної Сотні зібралися рідні та небайдужі львів'яни. І як вшановують пам'ять перших жертв, розпитаємо у директорки Музею Гідності у Львові, доньки Героя Небесної Сотні Андріани Дигдалович. Вона з нами наживо. Андріано, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, що сьогодні відбувається на меморіалі?
Героям слава! Ми сьогодні на меморіалі вшановуємо якраз перших жертв, які загинули на Майдані. Ми говоримо про двох львів'ян, білоруса та вірменина. Ми помолилися, запалили лампадки, але також найголовніше – це ми згадали, ким вони були за життя, чому вони пішли на Майдан і що вони хотіли для України, для нас, для нашого майбутнього.
Адріано, скажи, будь ласка, от для родин, чому важливо, щоб українці відвідували такі заходи? Взагалі, чому нам важливо пам'ятати тих взагалі героїв Небесної Сотні?
Знаєте, я часто кажу про те, що це не потрібно для родин. Родини і так пам'ятають. Ми і так знаємо, що наші рідні герої, для чого вони пішли на Майдан і за що вони були вбиті. Це потрібно в першу чергу для суспільства, для громадськості, через те, що ми дуже часто забуваємо, що для того, щоб щось зробити, достатньо просто бажання і віри у краще майбутнє. І це просто чергове нагадування про те, що є люди, яким не все одно, в якій країні жити, якою мовою говорити і яке майбутнє чекає на їхніх дітей.
Дякую, Адріано. Це була директорка Музею гідності у Львові, донька Героя Небесної Сотні Адріана Дигдалович. І вона розповіла, як сьогодні у Львові вшановують перших загиблих під час Революції Гідності. І на цьому я завершую випуск. Більше новин читайте на нашому сайті espreso.tv, також у наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі тепер продовжать мої колеги. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо». Служба безпеки України затримала агентів російської розвідки. Вони намагалися дізнатися наслідки від удару «Орєшніком» по Львівщині. Про це повідомляє Служба безпеки України. За матеріалами справи, дорозвідкою цього обстрілу займалися 64-річний мешканець Мукачева та його 22-річний безробітний сусід, який приїхав із Закарпаття на Львівщину. Він обходив локації в районі ракетного удару, знімав їх на фото та фіксував координати на Google-картах. Далі він передавав зібрану інформацію старшому агенту, який залишився у Мукачеві і звітував куратору із російської спецслужби. СБУ затримала обох коригувальників одночасно. Одного за місцем проживання у Мукачеві, а іншого на гарячому у Львівській області, коли він проводив дорозвідку поблизу місця ворожого прильоту. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна.
Рашисти потребували інформацію про масштаб руйнувань українських об'єктів після удару, щоб використати її у своїх інформаційно-психологічних спецопераціях та для планування нових обстрілів по регіону. Під час обшуків у затриманих вилучено електронні пристрої із доказами роботи на російську спецслужбу. Також СБУ перехопила розмови одного з агентів із їхнім куратором. Ці аудіо долучені до матеріалів кримінального провадження.